Привіт! У вокалі існують три головних прийоми співочого звуковедення, по-іншому їх ще називають штрихи. Це legato, non legato і стакато. Сьогодні поговоримо про legato. Це найбільш складний прийом звуковедення і означає він зв'язно, плавно, у нотах позначається лігою. У legato перехід від одного звуку до іншого має непомітне ковзання. Потрібно стежити, щоб цей перехід був коротким перед виникненням наступного звуку. Найкраще прийом legato вдається при співі голосних, а з приголосними буде трошки складніше. Чому? Тому що вони переривають вокальну лінію. Послухайте, як звучатиме цей прийом. Ма, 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 ма. Ма, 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 ма. Видих під час співу має бути рівномірний. Спробуйте заспівати ви. Сподіваюсь, що вам вийшло правильно заспівати прийом legato. І пам'ятайте, що найкраще навчитися співати вокальні штрихи потрібно з педагогом, тому що ваш внутрішній слух відрізняється від слуху професіонала, який почує ваш звук і допоможе скерувати його у правильному напрямку. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео.